Як українською правильно називати кімнати? Люди часто роблять помилки, коли називають кімнати у своєму будинку. Українці часто в мові можуть вживати русизми або говорити суржиком. Часто з типовими помилками ми стикаємося у повсякденних розмовах. Наприклад, досить часто можна почути неправильну назву кімнат у будинку чи квартирі. Вчимося ввічливо поводитися і правильно говорити. Надаю приклади власних назв для кожного приміщення в будинку. Найчастіше помилки, які роблять українці саме у цих назвах. Передпокій, не прихожа. Це калькове слово з російської мови. Вітальня, не гостинна чи зал. Перше слово це калька, друге застаріла назва. Їдальня, а не столова, бо це калька. Планування. Слово планіровка в українській мові не існує. Житловий масив. Жилий масив не використовується в українській мові. Стеля, а не потолок. Підлога, а не пол. Квартирка. Слово форточка є русизмом.
Und den Feuer, wir singen Lieder, die Nacht ist teuer, wenn man wieder, soll der Feuer verloschen werden, schein euch der Himmel mit seinen Sternen.
Soll Brot in Gott in Blumen kratzen.